Прот, Конон, Помпій, Піус, Сисой. Чули такі імена? Конкордія, Епістимія, Дивнокія, Мавра, Калістина. Екзотично звучить, правда? Дехто скаже, що такі імена смішні, потішні, якісь відверто книжні. Але йдеться про реальні власні назви, які носили наші предки ще зовсім недавно, у першій половині двадцятого століття. Чому немовлята отримували такі чудернацькі імена? Від чого це залежало? І як прості люди боролися з цією екзотикою? Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. А це мій телеграм-канал. Підписуйтесь, і ви не пропустите жодної новинки мого проєкту. Отже, вашого прапрадіда, який народився, приміром, наприкінці дев'ятнадцятого століття, священник міг запросто назвати чудернацьким ім'ям. Причому такі імена, як Тит, Спиридон, Іов, Харлампій, Андроник, Галактіон, Калістрат та інші, ще були досить прийнятними, бо оригінальність і уява духовної особи могла на цьому не закінчитися. Давайте розглянемо цікаві випадки. Зокрема, наведу вам імена, які віднайшли дослідники в процесі вивчення своїх родоводів. Дослідниця Наталя Горковчук згадувала, що священник села Повчинне Новоград-Волинського району Житомирської області отець Миколай мав без перебільшення нездорову тягу до рідкісних імен. Наприклад, у тисяча дев'ятсот п'ятому році в метричних записах подибуємо імена Луп, Муза, Проскудія, Іраїда. Раніше можна було зустріти ім'я Голендуха. Не виключено, що така оригінальність священика стала наслідком його неприязних стосунків з новоспеченими батьками, коли в такий спосіб батюшка намагався напакостити прихожанам, які в чомусь перед ним провинилися. Кажуть, це була досить поширена практика на той час. А з іншого боку, причина надання таких рідкісних, а почасти екзотичних імен була банальною, а саме ретельне виконання священником своїх душпастерських обов'язків і намагання не повторюватися. Річ у тому, що духовна особа не зі стелі брала ці імена. Є спеціальна церковна книга, так звані святці, в якій подано списки святих і церковних свят у календарному порядку. Тобто народилася дитина першого січня, то могла отримати ім'я Григорій, Тимофій, Ілля або Воніфатий, Пров, Аріс, Полієвкт. Відчуваєте різницю? Тому все залежало від священника, і він нерідко з тих чи інших причин зупинявся на не зовсім звичному варіанті.
Друзі, якщо вас цікавлять не лише імена чи прізвища своїх предків, а інформація про те, ким вони були, де жили, чим займалися, зверніться до професіоналів. Найбільший в Україні центр вивчення генеалогії «Пращур» якісно досліджує родоводи і надає інші послуги генеалогічного характеру. Більш детальна інформація за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Продовжимо. Треба наголосити, що процес наречення дитини під час хрещення не був формальним ритуалом. Він розглядався як духовне прилучення людини через ім'я до релігії. Адже ім'я в християнській і не тільки релігійній традиції виконувало сакральну функцію. Святий, за ім'ям якого було названо дитину, вважався її духовним охоронцем, небесним заступником. У православних святцях, на відміну від католицьких, на кожний день року припадає, як правило, поминання кількох святих. Отже, як я вже говорив, священник мав право вибору з-поміж кількох. Деякі імена згадувалися у святцях неодноразово, іноді понад десять разів. Наприклад, ім'я Іван поминалося сімдесят дев'ять разів на рік. Лише в січні були дні Іоанна Предтечі, Іоанна Кушника, Іоанна Златоуста тощо. Можна тільки уявити реакцію простих селян, коли їхню дитину називали Ферапонтом, Ерефієм, Януарієм, Схоластикою, Деспіною чи Керкетою. Але люди не сумували і не менш оригінально виходили із такого незручного становища. Вони адаптували незвичні і важкі для сприйняття і вимови імена, часто скорочуючи їх. Скажімо, Єлизавета ставала просто Саветою, Констанція – Косткою, Олександра – Ліксандрою, Євдокія – Вувдьою, Агафія – Ягною, Соломоніана – Солохою і так далі. Подекуди імена, які давав батюшка, невблаганно перекручували. Наприклад, дослідниця Світлана Станчук згадувала про Немедору чи Немедору в своєму родоводі. Так ось про це ім'я навіть йдеться в повісті Івана Нечуя-Левицького «Микола Джеря». Зацитую маленький уривок. Ту дівчину звали Немедорою. Піп був сердитий на її неслухняного батька і надавав його дітям таких імен, що всі люди на селі ніяк не могли увібгати їх собі в голову. А баба Повитуха ніколи не могла донести в своїй голові того ймення додому і губила його на поповому порозі.
Тій дівчині піп дав ймення Минодора, а люди на селі звали її Немедорою. Перекручування складних імен було нормою для наших предків. У такий спосіб вони боролися із незрозумілими словами і надавали їм більш звичного для себе забарвлення. Так Руміл ставав Романом, Іоахім – Якимом. Подекуди люди навіть надавали чудернацького звучання іменам, які були більш-менш звичними. Наприклад, Феофана ще називали Дивохваном тощо. Що цікаво, священники чи церковнослужителі незнайомі і чудернацькі для себе імена самі не могли правильно записувати, постійно перекручуючи їх. Скажімо, жіноче ім'я Синклітикія можна зустріти в метриках як Сінклітія, Семклитія, Семеклита і так далі. Наведу вам ще трішки прикладів, причому реальних імен наших предків, які зустрічаються в метричних записах так званої дорадянської доби. Спочатку чоловічі в алфавітному порядку. Автоном, Агафоник, Акафій, Алипій, Альфонс, Апатій, Варивон, Варлаам, Варнава, Вукола, Гурій, Дормідонт, Євграф, Євлосій, Євмен, Євтроп, Євтух, Єзекіїль, Ірадіон, Каленик, Кастан, Кіпріан, Купріян, Марій, Маркел, Меркурій, Мина, Наргіз, Нікандр, Паладій, Панаїт, Папа, Полієвкт, Тофіль, Огій, Сакон, Сатурніон, Серапіон, Сила, Сосипатр, Ювеналій, Якинф. Друзі, запрошую вас стати патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Платна підписка, найдешевша всього вісімдесят гривень на місяць, дасть вам можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше, завдяки бонусному доступу. Крім того, безпосередньо на Патреоні вам відкриються мої статті з історії та родознавства, а також архівні матеріали. Посилання у закріпленому коментарі. Заходьте, роздивляйтеся, вибирайте. Продовжимо. Ще трішки жіночої екзотики вам у вуха. Арефта, Бригіда, Васа, Вінцентина, Віневефа, Єфрозина, Зенобія, Кунігунда, Лампредія, Леонтіда, Лукія, Миронія, Мостредія, Олімпіада, Пульхерія, Персіда, Улита, Хівонія. Серед моїх предків теж зустрічалися незвичні та рідкісні імена та форми. Наприклад, мого прапрадіда звали Логін, хоча в селі всі називали його Легоном.
Також своєрідно кликали мого прапрапрадіда Омеляна Мельоном, а його нащадки отримали вуличне прізвисько Мельонишині. А мати-католичка Мельона записана в ревізькій касі як Яга. На жаль, її метрик я не знайшов, тому можу лише висунути версії. Її повне ім'я може бути Ядвіга, Ева або Агнешка Ягнешка. Ще одного мого прямого предка, зокрема пра-шість діда, звали Бласко. Думаю, це похідна форма від Блажий. Він теж був католиком. Напишіть в коментарях щодо Яги і Бласка, можливо, я помиляюся. Після поразки Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років і встановлення так званої радянської влади на більшості українських землях, церква втратила функцію найменування новонароджених дітей. Починаючи з двадцятих років двадцятого століття, наш іменник значно розширився. Це відбулося насамперед за рахунок запозичень західноєвропейських імен: Альберт, Артур, Роберт, Альбіна, Ела, Елеонора, Ельвіра, Ема, Жанна, а також повернення давніх язичницьких імен, таких як Олег, Ігор, Ярослав. Крім того, з'явилися нові імена, які стали наслідком більшовицької пропаганди. Вілен і Владлен від Владімір Ленін, Кім – Комуністичний інтернаціонал молоді, РЕМ – Революція, електрифікація, машинобудування. Дітей називали авангардами, електростанціями, інтернаціоналами, мартенами, тракторами. Щоправда, починаючи з тридцятих років ХХ століття, ці революційні неологізми почали щезати. Залишилися у вжитку лише окремі імена, вже згадані Вілен, Владлен та деякі інші. Друзі, а які екзотичні імена носили ваші дідусі і бабусі? Напишіть, будь ласка, в коментарях, будемо наповнювати базу екзотичних імен наших предків. Крім того, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. До зустрічі! Па-па!